Добрий день! Діти, давайте пригадаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати», де збирається вечором уся родина після роботи. Діти, як ви думаєте, що означає слово родина? Родина – це найдорожчі люди, які піклуються один про одного, дарують любов, радість, підтримку. Родини бувають різні. Великі, де є багато дітей, маленькі, де одна дитина, а є родини, де разом живуть мама, тато, бабця, дід і онуки. В українських родинах з давніх часів існує звичай шанування найстаріших членів, бабусь і дідусів. Вони мають великий життєвий досвід, яким діляться зі своїми дітьми і внуками. А ще в кожній родині є багато інших родичів. Це тьоті, дяді, двоюрідні сестри, брати. Вони живуть окремо своїми сім'ями, але це все рідні люди. Не сусіди, не друзі, а люди, які мають родство, можна сказати одним словом, родичі. Коли всі збираються, це велика родина. Всі відносяться один до одного з повагою, допомагають, особливо найстаршим. Давайте з'ясуємо, хто кому доводиться в родині або хто як зветься. Вас народили мама і тата, це ваші батьки. А ви для своїх батьків діти. Якщо це дівчинка, це донька, а хлопчик – це син. У ваших мами і тата є свої батьки, це ваші бабусі і дідусі, а ви для них онуки і онучки. Якщо в родині живуть хлопчики і дівчатка, то це брати і сестри. А у ваших мам і тат теж є свої брати і сестри. Це ваші тьоті, дяді, а ви для них племінники і племінниці. Сім'я, родина – це найдорожче, що є у людини. Діти, а що потрібно, щоб родина була щасливою? Так, вірно, щоб усі були дружні, поважали один одного, не ображали, щоб дітки слухалися дорослих, допомагали їм. Я бажаю кожному щасливої родини. До нових зустрічей!